Всім привіт! Ми з України! Сьогодні вперше я готую панетоне – солодкий хліб родом з Мілану. Чомусь українці печуть його на Великдень. Напевно, тому що він схожий за формою на паску. Отож, приступаємо до роботи. Переглянувши сотні рецептів, я сформувала свій, яким сьогодні залюбки з вами поділюся. Але зазначаю, приготування потребує немало часу і, найголовніше, вашого позитивного налаштування. Спочатку нам потрібно приготувати бігу. Це дріжджова закваска, яка використовується для приготування дріжджового тіста в італійській випічці. Біга допомагає майбутньому виробу набути такої легкості та хрумкості. Всі інгредієнти ви можете побачити в описі під цим відео і покрокові мої дії. Також інгредієнти я відображу на самому відео. Бігу я замішувала руками, хоча пишуть, що потрібен тістоміс. У мене все вийшло прекрасно, тому не сумнівайтесь, у вас вийде аналогічно. Нашу бігу ми закриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 8-10 годин, увага, в холодильнику. Приступаємо до начинки. Класична начинка панетоне складається з апельсинових цукатів та родзинок обох видів. Оскільки в мене цього немає, використовуємо те, що маємо. Отож, це журавлина, вишня, курага і звичайні цукати. Додаємо трішки апельсинового соку і 50 мл темного рому. Більше не потрібно, 50 достатньо. Також я натираю ще цедру апельсина, нам потрібен цілий апельсин, і трішки цедри лимону. Апельсин розрізаємо навпіл і вижимаємо його сік.
Все ретельно перемішуємо і залишаємо на 10-15 годин при кімнатній температурі. Вранці прокидаєтесь, кажете тісту добрий ранок і приступаєте до роботи. Замішуємо перше тісто. Всі інгредієнти, нагадую, ви можете побачити в описі під цим відео, а дії мої на самому відео. Вливаємо молоко кімнатної температури, додаємо нашу бігу і злегка перемішуємо. Не лякайтеся, що вона у вас занадто рідка. Все йде по плану. Потім додаємо борошно, масло і 2 жовтки, цукор і все гарно перемішуємо. Не бійтеся, що тісто липне до рук, так і має бути. Коли все ретельно перемішали, закриваємо наше тісто харчовою плівкою і залишаємо його на 3-4 години в кімнаті. Гляньте, яке легке з бульбашками у нас тісто. Обминаємо наше тісто, вкладаємо душу, любов і готуємось до другого замісу. Додаємо мед, борошно, 2 жовтки, цукор, масло і ванілін, але не багато, пів чайної ложки. Щоб легше було місити тісто, я розтопила трішки масла і змастила ним руки. А зараз поєднуємо наше тісто і начинку. І знову закриваємо наше тісто і залишаємо на 1 годину у кімнаті. Відкриваємо наше тісто і викладаємо його на зручну поверхню. Змащуємо руки маслом і починаємо працювати з тістом. Саме тісто я поділила на дві частини – на меншу та більшу. Меншу я зважила, і це приблизно десь 450 грам. Більша майже 800. Готуємо дві форми, змащуємо їх і викладаємо наше тісто. Буде малий і великий панетоне. По правилах панетоне тісто має займати 1/3 форми. Насправді в мене трішечки-трішечки більше, але це нічого страшного. Зараз самі побачите результат. Наступний крок ми будемо готувати з вами мигдалеву глазур. А поки відправляємо наше тісто на годину у спокій. Ну що ж, глазур я готую також вперше. Щоб приготувати мигдалеву глазур, нам потрібно 3 інгредієнти. Це мигдалеве борошно, цукор та білки.
Все додаємо і ретельно перемішуємо. Змащуємо наше панетоне. Посипаємо мигдалевими пластівцями. Горіхами і відправляємо у пічку. А зараз дуже цікавий і важливий момент. Коли наше панетоне спеклися, візьміть шпажку і проштрихніть нижню частину панетоне. Для маленького панетоне вам потрібна одна шпажка, для великого дві. Перевертаємо наші панетони і даємо їм повністю охолонути. Цей момент є дуже важливим, оскільки тісто має не осісти. Коли панетоне охололо, можете сміливо його куштувати. Як бачите, в мене вийшла дуже насичена начинка. Панетоне дуже зволожений, ароматний і нереально смачний. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, аби не прогавити наступне відео.